Вітаю, друзі! Трошки про пивну атрибутику поговоримо. Однокласник мені підігнав пару пляшечок ось такого пива BITBURGER німецьке. Ми знаємо, що <clears throat> чемпіонат Європи з футболу буде проходити фінал в Німеччині. Україна буде змагатися в групі Е з Бельгією, Словаччиною і Румунією. Куди вона <clears throat> вийшла з плей-оффу групи Б, перегравши Ізраїль, Ісландію та Боснію і Герцеговину, здається. І це пиво розігрує квитки на футбольні матчі. Вон до 30.06.24 року. Якщо під кришкою буде QR-код, то ви можете виграти два квитки з проживанням на чемпіонат Європи. І покажу вам кришки. У мене тут трошки їх є. Давайте з вами їх розглянемо. Хто збирає пивну атрибутику, тому буде цікаво. Значить, ось так виглядають ці кришечки. Premium Pils, BITBURGER, UEFA Euro 2024. І зі зворотнього боку прапори країн, які приймають участь у чемпіонаті Європи з футболу. Ось у нас є Італія. Що воно з фокусом? Англія, Англія. Господарі. Deutschland, Німеччина. Österreich, Österreich, Österreich то по-німецькому, німецькою мовою. <clears throat> Так, Австрія. Потім Словенія. Близько, близько можна, да? Фокус не втрачається. Так, далі. Турція. Знов Турція. Це в нас що, Албанія. Далі це хто? Бельгія, да? Бельгія. Знову Німеччина є в дублі. Де вона ось? Deutschland. Сербія.
Знов Сербія, да? Дві Сербії, дві Німеччини, дві Турції, дві, що це, дві Італії і дві ось групові плей-офф. Плей-офф, група Б. Ізраїль, Ісландія, Боснія і Герцеговина, Україна. І Україна перемогла в цій групі, <clears throat> завдячуючи чому і вийшла далі в змагання в групу Є. Таких теж дві. Тож, кому цікаво, ставте лайк, коментуйте. Цікаве відео було чи не цікаве. Якщо що, то є на обмін. До нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування, перемоги нашій збірній по футболу. І нехай квітне український YouTube.